Між Дональдом Трампом та Ілоном Маском розгорівся гучний публічний конфлікт. Все почалося з критики Маском законопроєкту республіканців, відомого як «один великий прекрасний законопроєкт», який, за його словами, збільшить дефіцит бюджету та позбавить Тесла податкових пільг на електромобілі. У відповідь Трамп назвав Маска невдячним, нагадав про минулу підтримку, мільярди державних контрактів і заявив, що може припинити співпрацю з його компаніями. Маск не залишився в боргу, звинуватив Трампа у причетності до справи Епштейна, підтримав ідею імпічменту та запропонував замінити президента віцепрезидентом Джей Ді Венсом. Колись тісні союзники, вони обмінялися серією дошкульних дописів. Трамп стверджує, що Маск з'їхав з глузду після виходу з Білого дому. Маск у відповідь заявив, що без нього Трамп би програв вибори. На тлі конфлікту акції Тесла вже впали більш ніж на 20%, а республіканська партія розділилася в оцінках того, що відбувається. Білий дім назвав заяву Маска сумною і наголосив, що президент зосереджений на просуванні законопроєкту. Колишній радник Трампа Стів Беннон навіть закликав розслідувати діяльність Маска та анулювати його державні контракти. Конфлікт може стати переломним моментом як для політики, так і для бізнесу.